Після мого попереднього відео про всенародний український референдум про мобілізацію пройшла доба, і за цю добу багато чого відбулося. По-перше, Верховна Рада проголосувала за закон про мобілізацію. Я не можу не прокоментувати це голосування. Колись я тут, на цьому каналі, розказував, що сьогодні Верховна Рада не працює зовсім. Нема сенсу її утримувати. І легітимність її завершилася, і працездатність її більше не існує. І ось це голосування ще один раз це мені підтвердило. Кількість депутатів, які були присутні в залі, була мінімальною. Вони просто не ходять на роботу. Але це не основне. Знаєте, декілька місяців назад цей законопроект з'явився і був оприлюднений. Ми могли дивитися, що там було закладено. І в попередньому відео я вам казав, там були закладені каральні методи мобілізації простих цивільних громадян. Справжніх заходів, які б мобілізували і владу, і економіку, і суспільство, там не було. І, звичайно, це породило велику кількість поправок до цього закону, майже чотири тисячі. Як ви думаєте, яка кількість поправок була прийнята до цього закону? Нуль. Нічого. Тобто Верховна Рада у нас сьогодні нікого не представляє, ніякої суспільної думки. Ви знаєте, коли в країні не працює представницька демократія, треба переходити до прямої демократії. Тобто, коли кожен з вас висловлює свою думку стосовно цього законопроекту і взагалі всього, що відбувається в країні. Якщо ми з вами самі не будемо захищати свою позицію, народні депутати цього не зроблять. Мені здається, вони давно перетворилися на статистів, які просто тиснуть на кнопки по команді з Офісу президента. Ну і навіщо нам показувати Верховну Раду, яка не працює? Її дійсно треба ліквідувати. Ось що я думаю про прийняття і саму процедуру прийняття такого закону. Друге, що відбулося, я вам казав, що в той момент, коли В'ячеслав Дубіна реєстрував цю петицію, її ще не було на сайті. І була проблема. Сайт відмовлявся реєструвати цю петицію. Там існує цензура. Але на даний момент ми вже маємо зареєстровану петицію. І зараз я хотів би вам показати, що кожному з вас треба робити, щоб названий мною всенародний референдум таки відбувся. Перший варіант петиції, який був запропонований а, Славою, був більш жорстким. Але довелося дещо прибрати, щоб просто виникла сама можливість і петиція з'явилася на сайті. Як зараз звучить петиція, і я вам її зачитаю, ну, щоб ви всі розуміли, чи треба вам іти і голосувати, і підписувати цю петицію, перетворюючи цю дію в всеукраїнський народний референдум. Звучить це так. Просимо президента внести до Верховної Ради України для першочергового розгляду законопроект про негайний призов до сил оборони правоохоронців, держслужбовців та інших робітників бюджетної сфери та про пріоритетний прийом на роботу в державні установи, комунальні підприємства та правоохоронні органи України осіб, які звільнені з підрозділів сил оборони після початку повномасштабної агресії. Чого тут не вистачає і що було в першому варіанті, я вам зачитаю, щоб ви розуміли, чого ми а, саме хотіли. Після цієї формулювання було добавлено: та заборону прийому на роботу та перебування на посаді під час війни осіб призовного віку, що не пройшли безпосередню участь в бойових діях щонайменше протягом року. Цього сайт не прийняв. А далі звернення у нас таке, я його зачитаю. Шановний пане президенте Володимире Олександровичу, вже скоро десять років триває підступна російсько-українська війна. І ми усвідомлюємо, що ворог, користуючись більш, більшою кількістю населення, планує нас виснажити в ході тривалого протистояння. Зараз від консолідації зусиль кожного громадянина залежить кінцевий результат нашого супротиву. Тому жінки і діти плетуть маскувальні сітки. Чоловіки зі зброєю в руках захищають країну. І інші збирають дрони або працюють на нашу перемогу. Ми вважаємо, що прийшов час всім правоохоронцям, держслужбовцям та іншим робітникам бюджетної сфери, мається на увазі держапарату, які ще не служили протягом цієї війни, теж проявити свою державницьку позицію та піти служити у сили оборони відповідно до кваліфікації та військової спеціальності. Україна має провести ротацію добровольців та мобілізованих в перші дні повномасштабної агресії. І чоловіків та жінок, які вже проявили свій патріотизм та за покликом серця пішли боронити країну. Наші захисники, які перебувають в силах оборони, мають повернутися до своїх родин і відпочити.
заспокоїти нерви та отримати час, щоб загоїлися рани. Ми впевнені, що вони займуть робочі місця згідно свого професійного досвіду та зможуть гідно замінити тих держслужбовців, бюджетників і тощо, яких зараз треба мобілізувати. Більш того, ми впевнені, що воїни, які на своїх плечах несли тяготи та жахи війни, зможуть скоріше налагодити порядок в установах та відомствах, розуміючи, якою дорогою ціною досягнута ця можливість і реформувати країну, і наближати її до стандартів Європейського Союзу. Про саме такі результати аналогічних ротацій свідчить досвід Ізраїля, Франції та інших країн. Будь ласка, терміново внесіть як першочерговий законопроект, бо демобілізацію та пріоритетний прийом на роботу державні та правоохоронні органи України осіб, які брали участь у силах оборони з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Підтримайте нашу державницьку позицію та нехай нардепи «Слуги народу» приймуть таке рішення негайно. Прийміть це рішення. Так звучить ця петиція. Особисто я зараз поставлю свій підпис і вважаю, що там повинно з'явитися не двадцять п'ять тисяч підписів, а мільйони підписів українців. Про що тут йдеться? І що це за петиція? Якщо чесно, це петиція про заміну еліти. Щоб всі, хто сьогодні працює в держапараті, всі, хто багато років мав можливість збагачуватися за рахунок держави, утримуватися з бюджету і заробляти на корупційних схемах, взяли в руки зброю і пішли захищати свій добробут. Це мотивація для них. А всі, хто вже показав свою державницьку позицію, був на фронті, їх замінили і стали новою українською елітою. Цю можливість президент може сьогодні собі дозволити, щоб просто увійти в історію. Тільки така дія президента зробить її як мінімум людиною, яка змінила долю країни і привела її до перемоги, бо з цього почнеться реальні наше перетворення в країні. Зараз я вам покажу, ті, хто ще не знає, що треба вам зробити для того, щоб ви швидко це зробили, бо я знаю, що багато з вас, хто дивиться це відео, каже, ну а як там бути? Тут все просто. Дивіться, ви в інтернеті знаходите сайт, який називається Офіційне інтернет-представництво Президента України. Там є петиції. Або Не самі знаходите, а йдете в опис під цим відео, і ми там залишаємо пряме посилання. Клікаєте на нього або з смартфону, або, як я, з комп'ютеру, і вас виводить на цю петицію. Якщо хочете, можете поставити зараз моє відео на паузу. У мене тут з'явився поруч зі мною ку ар код. Ви берете свій смартфон, скануєте його і теж виходите на цю петицію. Далі ви на сайті бачите цю петицію. Це номер двадцять два дроб двадцять два тридцять дев'ять сорок чотири Н. Бачите, що автор цієї петиції Дубіна Святослав Петрович і дата оприлюднення одинадцяте квітня двадцять четвертого року. У нас є ще мінімум дев'яносто днів набрати мільйони підписів. Далі ви йдете, тут збоку є така штучка, називається «Авторизуватися». Клікайте на неї, і сайт вимагає від вас засвідчити свою особу. Це можна зробити у три способи. Через електронний підпис, якщо він у вас є, через підпис, який існує у вас в Дії, відкриваєте і робите це. Але для більшості більш зручним способом я вважаю через Банк ай ді. Чому? Тому що ну, майже нема такого українця, у якого нема застосунку або в Приватбанку, або в Моно. Ви тиснете на Банк ай ді, далі вам пропонують обрати банк. Дивіться, я обираю банк, ну, я обираю Моно. Мені він просто подобається своїм сервісом. Продовжую і бачу тут ку ар код. Що я роблю? Я натискаю на, у себе на фото, сканую ку ар код і мене переводить на застосунок в Монобанк. І тут тисну «Підтвердити». Так, мені пишуть, Банк ай ді перевірив дані. Тут я бачу вже своє ім'я і своє прізвище. І далі я натискаю «Продовжити». Все, є можливість підписатися, тисну «Підписатися». Мені пишуть, що мій підпис зарахований. Я шістдесят п'ятий. Давайте зробимо, щоб там були мільйони людей. А ще, звичайно, щоб дивитися на результати і як будуть розвиватися події, підписуйтесь на наш канал, пишіть свої коментарі. Я буду дуже радий коментарям під цим моїм відео, де буде написано «Підписався». Їх повинно бути дуже багато. І не тільки е, пишіть коментарі, кидайте лінки у всі пабліки, розказуйте знайомим. Давайте зробимо так, щоб владі нікуди було подітися. Чому треба підписатися на наш канал? І ще тому, що я хочу запросити в свою програму, пропоную вам стати президентом, Святослава Дубіну, І ми про цю петицію, і про мобілізацію, і про те, що нам робити, щоб виграти цю війну, з ним поговоримо в ефірі. Ми поговоримо зі Славою в моїй програмі про петицію, про те, як треба насправді керувати сьогодні армією, щоб нам перемогти. І якщо ви будете підписані на наш канал, ви обов'язково подивитесь це відео, і я вам гарантую, буде цікаво. Так, я знаю, що багато хто з вас скаже, плювати хотіла влада на всякі петиції. Взагалі не, не будуть відповідати. Але тут інший ефект. Так, навіть якщо вона набере двадцять п'ять тисяч, можливо, її проігнорують. Але якщо ми зберемо мільйони підписів, цей факт дуже буде важко ігнорувати. Нам самим треба впевнитися, що більшість українців нормальні люди, які вимагають від влади жити не мирним життям, коли вони виділяють в бюджеті двадцять четвертого року один трильйон на армію, а на утримання держапарату майже в два рази більше – два трильйони. Якщо держапарат утримується за рахунок бюджету більшими грошима, ніж армія, то давайте зробимо держапарат новою армією і новим кадровим резервом для армії. Це як мінімум буде справедливо.